Троє поросят. Жили якось троє поросят. Братики були схожі один на одного і звали їх майже однаково. Ніф-ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Уже осінь, сказав братикам Наф-Наф, Збудуємо дім, а то замерзнемо. Та поросяткам подобалося гратися і веселитися, а Наф-Наф не марнував часу. І будував дім із цегли. Коли стало зовсім холодно, ніф-ніф швиденько побудував хатину із соломи. Нуф-Нуф змайстрував будиночок із гілок. Мовляв, швидко і гарно. А Наф-Наф побудував собі дім із цегли. Міцні двері із засовом надійно захищали його. Навіщо тобі такий будинок? Від кого ховаєшся? Сміялися поросята. І раптом вони побачили серед дерев вовка. Він давно підстерігав братів. Перелякались поросята і чим дуж побігли у свої домівки. Ніф-ніф ускочив у свою солом'яну хатку і зачинив двері. Ану відчиняй, закричав вовк. Та як дунув, хатка і розвалилась. Брати ледве добігли до будинку Нафнафа. А той, як тільки вони заскочили швидко зачинив двері на засув, його будинок вовкові не зламати. Вовк стукав, підвивав, дув щосили, сили, та будиночок стояв. Тоді він вирішив дістатися до поросят через димор. Та коли вовк в лісу трубу Наф-Наф швидко зняв кришку з казана, що стояв на вогнищі, і вовк звалився в окріп. Вовк миттю вискоривчив через димар, більше він до поросят не наближався.